Мамо, почитай, пожалуйста. Жаба мандрівниця жила, були на світі жабка-скрикотушка. Сиділа вона в болоті, ловила комарів та мушку, весною голосно кумкала разом із своїми подругами. І все життя вона прожила б щасливо. Звичайно, якби її не з'їв лелека. Але тут сталася пригода. Якось шапка сиділа на сучку пенька, що стримів із води, і ніжилася під теплим дрібним дощиком. Ах, яка сьогодні чудова мокра погода! думала вона, яка це насолода жити на світі. Дощик капотів по її зеленій лакованій спинці, великі краплини спливали їй на живіт та на лапки, і це було страшенно приємно. Так приємно, що жабка мало не замуркала, але, на щастя, згадала, що була вже осінь, а восени жаби не кумкають. На це є весна, що, кумкаючи, вона може принести свою жабчу гідність, тому вона замовчала і ніжилась собі далі. Раптом тонко уривчастий свист злунавним болотом. є така порода качок. Коли вони летять, то їхні крила, протинаючи повітря, наче співають, або краще сказати, посвистують. Фю-фю-фюфю лунає в повітрі. коли високо над вами летить табун таких качок, а їх самих навіть не видно. Так вони високо летять. Цього разу качки, описавши величезне півко. Спустились і сіла саме на те болото, де жила жаба. Ках-ках, сказала одна качка. Летіти ще далеко треба попоїсти. І жаба відразу ж сховалася, хоч вона й знала, що качки не стануть їсти її велику товсту скрикотуху, але про всяк випадок таки пірнула під пеньок. Та, подумавши, вона зважилась. Вистримати з води свої полки о голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди саме летять качки. Ках-ках, сказала друга качка, вже стає холодно, Мерші на південь, Мерші на південь, і всі качки стали голосно крякати, схвалюючи її слова. Шановні качки, насмілилася сказати жаба. Що таке південь? На який ви збираєтесь летіти? Прошу вибачити, що я вас турбую. Тут качки оточили жабу, спершу їм захотілося її з'їсти, але кожна подумала, що жаба надто велика і не пролізе в горло. Тоді всі вони закричали і залопотіли крилами. «Гарно на півдні, тепер там тепло. Там є такі хороші, теплі болота, які там черв'яки добре на півдні. Вони так голосували, що жаба мало не оглухла. Ледве-ледве вона змогла його гамувати і тоді попросила одну качку, щоб здалася їй найтовшою і нерозумнішою пояснити до ладу, що таке південь і коли. Та розповіла їй про південь. Жаба аж застрибала від захвату, але потім все таки запитала, тому що була обережна. А чи багато там комарів і мошви? О, цілі хмари, відповіла качка. Кум? сказала жаба, і враз озирлась навколо. Чи нема де подруг, які могли почути і осудити за те, що вона? Кумкає восени, але вона ніяк не могла утриматися, що щоб не закумкати знову. Візьміть мене з собою, попросила жаба. От тобі й маєш, скрикнула качка. Як же ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил? Коли ви хочете літати?» спитала жаба. Скоро, скоро, закричали всі качки. «Ках, ках, ках, ках-ках, ках, тут холодно на південь, на південь. Дозвольте мені подумати тільки п'ять хвилин, сказала жаба, я зараз повернуся я напевне, придумаю що щось хороше. І вона шобовснула сучка, на який знов була залізла у воду, пірнула на дно і зарилася в вмов, щоб ніхто не заважав їй думати. П'ять хвилин минуло. Качки вже зовсім зібралися летіти, коли раптом із води біля сучка виринула жабіча морда. Вона сяяла так, що це важко було собі уявити. Я придумала, я знайшла, гукнула жаба. Хай двоє з вас візьмуть у цьому міцний прутик, а я почеплюся за нього посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Треба тільки, щоб ви не крякали, а я не кумкала, і все буде гаразд. Хоч мовчати і нести товсту жабу аж три тисячі кілометрів, і не дуже то приємно, але ця вигадка так сподобалася качкам, що всі походилися нести жабу. Вирішили змінятися кожні дві години. А оскільки качок було багато, а жаба одна. То нести їй доводилося не дуже часто. Знайшли гарний міцний прутик, дві качки схопили його дзьобами, жаба вхопилася за нього ротом посередині, і весь табун знявся в повітря. Жабі навіть дух перехопили, так високо вона піднялася, а до того ж качки летіли дуже нерівно і страшенно смикали прутик. Отже, бідна жаба гойдалася, мов на гойдальці, і що сили стискала щелепи, щоб не відірватися та не гепнутися на землю. Проте вона швидко звикла до свого становища і навіть почала роздивлятися навколо. Під нею ми хотіли поля, степи, річки й гори, які жабі, правда, важко було бачити. Бо, на прутику, вона могла дивитися тільки назад. І трохи вгору, але і з того вона дуже пишалася і раділа. От, як я чудово вигадала, міркувала вона. А качки, що летіли слідом за нею, на всі голоси кричали і вихваляли жабу. Напрочуд розумна наша жаба, кричали вони, навіть поміж качками мало таких знайдеться. Почувши такі слова, Жаба ледве стрималася, щоб не подякувати, але вчасно згадала, що, розкривши рота, вона впаде зі страшенної висоти і тільки міцніше стисла щелепи й вирішила терпіти. Вона летіла так цілий день. Качки, що несли її, зміняли одна одну в повітрі, спритно підхоплюючи прутик, і це було дуже страшно. Кілька разів жаба мало не закумкала від жаху. Але треба було мати мужність, і вона була хоробра. Увечері всі качки зупинились на якомусь болоті. Удосвіта вони знов рушили в путь разом із жабою. Але цього разу мандрівниця, щоб краще бачити, причепилася головою вперед, а черевцем назад. Качки летіли над вижитими полями, над пожовклими лісами, над селами. Де стояв хліб в скиртах, звідси чути було, людський гамір та стокіт зубів, якими молотили жито, люди дивилися на табун качок і, помітивши щось дивне, показували на нього руками. І жабі страшенно хотілося летіти ближче до землі, показати себе та послухати, що про неї кажуть. Увечері вона спитала качок, чим не можна нам летіти не так високо? Мені від цієї висоти стає млосно, я боюся впасти на землю. І добрі качки обіцяли їй летіти трошки нижче. Другого дня вони летіли так низько, що чули голоси. Дивіться, дивіться, кричали діти в одному селі. Качки жабу несуть. Жаба почула це і в неї заколотало серце. Дивіться, дивіться, гукали в другому селі дорослі. Оце так диво. Чи знають вони, що це вигадала я, а не качки? подумала жаба. Дивіться, дивіться, гукали у третьому селі. Ото де вона і хто таке вигадав? Тут жаба вже не витримала і, забувши про обережність, закричала на що сили Це я, я. І з цим криком вона полетіла догори ногами на землю. Качки голосно закрякали з переляку, а одна з них хотіла схопити жабу за ногу, але промахнулася. Жаба, дригаючи всіма чотирма лапками з стрімголов, падала на землю. Та оскільки качки летіли дуже швидко, жаба впала не прямо на те місце, над яким закричала і де був бити шлях, а набагато далі. Це було для неї великим щастям, бо вона. Що босснулася простісінько в брудний ставок на краю села. Вона швиденько винирнула з води і заголосувала – це я, це я вигадала. Але круг неї нікого не було. Налякані несподіваним плюскутом жаби в цього ставка поховалися в воду. Тільки незабаром вони почали вилазити з води, здивовано поглядаючи на нову жабу. І вона розповідала їм чудесну історію про те, як вона думала все життя і нарешті вигадала новий надзвичайний спосіб мандрувати на качках, як у неї були свої власні качки, що носили її куди вона схоче, як вона була на чудесному півдні, де таке гаряче сонце і такі прекрасні, теплі болота, і де сила селена гарних комарів та мошви. І всяких інших смачних комах. Я заїхала до вас подивитися, як ви живете, сказала жаба. Я перебуду тут до весни, поки повернуться мої качки, яких я відпустила. Але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жаба розбилася об землю, і дуже за нею жалкували.